Вправа з кінезіології «Я окей». Приготуйте, будь ласка, свої руки. Правою рукою показуємо клас. Лівою окей. Змінюємо рухи на руках. У моєму житті у різних ситуаціях я окей. І в мене все клас. У моєму житті у різних ситуаціях я окей. І в мене все клас. У моєму житті у різних ситуаціях я окей. І в мене все клас. У моєму житті у різних ситуаціях я окей. І в мене все клас. У моєму житті у різних ситуаціях я окей. І в мене все клас. Дуже добре, а тепер спробуй пришвидшитись. У моєму житті у різних ситуаціях я окей. І в мене все клас. У моєму житті у різних ситуаціях я окей. І в мене все клас. У моєму житті у різних ситуаціях я окей. І в мене все клас. Молодці, у вас все вийшло.